Доброго дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. І сьогодні з вами я, автоексперт Софія, та ось такий красень у продажу. Сьогодні буде дуже коротко та чітко. Toyota Land Cruiser двісті, чи, як говорять у простонароді, крузак. Габарити цього авто просто вражають. Кліренс, який може змінюватися завдяки регулюючій підвіски, приблизно складає двадцять п'ять сантиметрів. Це в нас рестайлінг дві тисячі сімнадцятий рік, чотири і п'ять дизель та сто шістдесят вісім тисяч пробіг. двадцяті тапки, які будуть домінувати на дорозі. Максимальна комплектація, яка тільки може бути, Excalibur. Пам'ять положень сидінь, електрорегулювання, красиві шиті сидушки, красива стрічка та перфорація. В авто ну дуже багато місця, та ще в нас є люк. Auto Expert Dnipro. Обирай саме нас та приїжджайте до нас на тест-драйв. Музика джей бі ел, чотирьохзонний клімат-контроль з заднім підігрівом. Дуже гарний диван на дальні поїздки, підлокітник та підстаканники. Величезне багажне відділення, в якому можна просто перевезти усю квартиру. Вау, оце тазик! Вездехід звичайний, який проїде та заїде куди вам треба і не треба. Це статусне авто, яке говорить за вас, що ви чогось досягли у цьому світі.
А який розхід палива на цьому авто?
А кому треба той розхід? Взагалі на нього хтось дивиться на такій тачці? Потужне та швидкісне авто, яке ми перевіримо розгін до ста, що він може. Так, ну що, на спорті ми зробили цей розгін. Е, ну, я вважаю, що приблизно десь секунд сім і п'ять буде. Ну що ж, друзі, якщо саме тобі потрібен ось такий буйвол, то приїжджайте до нас, місто Дніпро, вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б. Ми на тебе чекаємо. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та, до речі, дуже сладка ціна. Купляйте.